Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Я на горі Жорнавка. Тут така соснинка кинулась по пасовиську. Курів тепер немає, а дерева ростуть. Тут ми будемо сьогодні збирати гриби, рядівки сірі. Отут вони ростуть біля самої дороги. От вони, рядівочки. Після морозів гриби є. Такі біленькі. Продовжують рости. От молоденький я збираю, зараз ріжу. Такі молодесенькі рядівочки. Якраз замість опеньків можна на святий вечір. Добре відварити і їсти.
Трудно побачити. Багато дуже таких колюшок, голок. І вони зливаються з травою. Вони сірі такі. Зато на них кажуть мишки дехто. Тільки не пишіть, що то не так. То так. Чого рядівка? Тому що росте рядом. От, видите? Тут ще якийсь або маслюк, або якийсь, якась поганка така. Такі гриби здорові. Не знаю, як називається, хто знає, можна написати. Ми таки не збираємо. Їх тут теж багато. От вони. Поховалися біля рядівки. А тут все на купу, так що ліпше їх не брати. Не знати, що, що воно собою представляє. Сьогодні класно. І гриби, і сонечко світить. Погода нормальна, така без дощу, без хмар. Дивіться, яка чудова рядівочка. Білесенька. Хто сказав, що підмерзли, ніхрена їм не сталося. Ось такі мишки. Сиренькі. Трохи дрібні. Якби були більші, би було класно. То вони такі по лісі росли говорушки. Такі набагато більші. І ножки в них такі тверді. Дуже добре збирати, але вони, напевно, померзли. Ще не бачив їх тепер. Треба буде піти глянути. Це рядівка димчата або говорушка.
От вони, рядівочки. Вчора опеньки знайшов зимові і їжовики. Сьогодні збираємо рядівочки. Дуже добре з картоплею. Ось такі вони. Що тут треба викинути? Ще є. Треба мати терпіння, щоб їх збирати, ще знімати. Одною рукою ріжеш, другою знімаєш. Не подобається мені, але що зробиш? От рядівочки. Є багато є. Такі сиренькі, класні рядівки. Так що збирайтеся в ліс, сумочки, кошики і за грибами. Якщо ні, то металошукач і вперед на поля. Сьогодні дуже сухо і тепло, і сонячно. Всім дякую. Підписуйтесь, буде більше.